Доброго дня, малята! Погляньте, що це? Так, це іграшки. Зараз я вам пропоную прослухати загадку про одну із них. Іграшку гарну маю, нею граюсь, кільця кольорові у вежу збираю. Так, малята, це пірамідка. Малята, давайте розглянемо пірамідку, з яких частин вона складається.
Пірамідка складається основа зі стрижнем, кільця. А чи однакові кільця за розміром? Так, вірно, кільця різного розміру. А як це дізнатися? Вірно, потрібно накласти одне кільце на інше. Чи однакові кільця за кольором? Так, вірно, вони різнокольорові. І ще пірамідка має верхівку.
Малята, а зараз підготуємо наші ручки до роботи. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, стека, трубочка для коктейлів, невеликий шматочок, серветка та пластилін різних кольорів. Тож, малята, розпочнемо!
Спочатку ми вирізаємо 6 шматочків пластиліну різного кольору. При цьому стараємося, щоб шматочки пластиліну були різної величини. Ось я вирізала жовтий, червоний, білий, зелений, рожевий та синій.
Та викладаємо в ряд від більшого до найменшого. Беремо найбільший шматочок пластиліну та скочуємо його круговими рухами між долоньками та на дощечки. Та розплющуємо його, щоб у нас вийшов диск. Ось такий. Це основа нашої пірамідки. Найнижче кільце. Беремо трубочку для коктейлю і вставляємо в нього, щоб було схоже на стрижень справжньої пірамідки. Тепер беремо наступний за величиною шматочок пластиліну та робимо ще один диск. Нанизуємо на трубочку, це друге кільце. Так само нанизуємо всі інші. З останнього шматочка пластиліна ми зліпимо верхівку пірамідки у вигляді м'ячика. Ось така гарна пірамідка у нас з вами вийшла. Молодці, малята!
Малята, ось таку гарну пірамідку ми з вами зробили. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. На цьому наше заняття підходить до кінця. До побачення, до нових зустрічей!